А що в нас тут розпускається? А розпускається в нас Сого Релекс, перша квіточка. Але як її показати, теж не знаю. Дуже велика квітка. Дуже велика квітка буде. Перша квітка Сого Релекс. Взагалі перша. Завтра вранці розпуститься і подивимося, яка вона буде красива. Сого Релекс. Не фокусується. Може, так буде краще. А лодізія відцвітає. Міні-марк в цьому році з такими великими квітконосами. Вже порозпускалися квіточки. Міні-марк. Але не дуже зручно мені його знімати. Ось так показати можу. Ну і Сого Релекс. Вигляд з іншої сторони. Алодізія вже одна гілочка, один квітконосик відцвітає. Одоріон ось-ось розквітне. Теж перше цвітіння дітки. Чекаю. Мінімарк вже не перше, а третє. А це цвітіння перше. І ось це Скеншен буде перше. Так, що ми тут бачимо? Чіа і Єнлін наче відсушила одного бутончика у цього. Щось з ними таке, що вони в цьому році відсушують бутончики. Кожна рослинка по кілька бутончиків відсушує.
Ароматна фрагранс у всій красі. Вже розпустилися квіточки, але ще не всі, ще чекаємо. Шість квіточок розпустилося, ще дві квіточки будуть. Прекрасна ароматна Diffusion. П'ять квіточок розпустила, ще три чи навіть чотири буде розпускати. Diffusion. Моя улюблена жовта, яку назву я шу-, якої, якої назву я шукала. Ну, назва не точна, тому я її поки що не підписую. Але вона дуже-дуже красива. Точно як сонячний промінчик. Ще не всі квіти розпустила. Ще тут три бутони залишилося. І там ще бутончики, і унизу, і тут ще є два її квітконоса. Тобто вона ще тільки починає розквітати. Ну і нарешті оця реанімашка. Такі налиті бутони. Цікаво, яка вона буде, але ж ще не зрозуміло. Мабуть, буде якась світла. Ні, отак. Тільки можу показати. Буде якась світла, але ще бутони не починають розпускатися.
Ну і ось ця, яка виростила кручені квітконоси. Ось її квіточки. Тут щось у нас цей, ця квіточка якось вона, що це з нею? Вона хоче рости. Ось так краще буде, бо якось нерівно. І покручені квітконоси, і там багацько бутонів. Подивимось, що з цього розпуститься. Ну, і все.